Ви коли-небудь замислювались, як усе в світі взаємопов'язане? Чи є у природі щось, що пояснює, як з безладу може народжуватися краса? Що якщо у хаосі є свій порядок, прихований під поверхнею? Мова йде про фрактали. Візерунки, які допомагають нам не тільки вивчати Всесвіт, а й керувати ним.
Фрактали – це повторювані форми, які можна знайти буквально скрізь. Ми бачимо їх усюди, навіть не підозрюючи. Сніжинки, гілки дерев, квіти, річкові системи, гори, хмари, сонячна система, атом, галактика, людина. І все, що в них, всі вони побудовані за принципом фракталів. Уяви собі дерево. Його стовбур розгалужується на великі гілки, потім ці гілки діляться на менші і так далі до найменших гілочок. Вся ця структура виглядає схожою на всіх рівнях.
Усе, що створила природа і космос, має фрактальну структуру. Мікро і макро всесвіт, фізичне, тонкоматеріальне і навіть духовне. Весь всесвіт побудований за фрактальним принципом. Якщо подивитись на нашу сонячну систему, галактики або планети, ми побачимо ті ж фрактальні структури, що й в маленьких речах, таких як клітина або атоми. Все пов'язане і працює за однаковими правилами. Наше тіло – це теж частина великого фракталу. Кожна клітина, тканина, орган є частиною більшої системи, яка в свою чергу є частиною ще більшої. Ти є частиною планети, планета – частиною сонячної системи, а сонячна система – частина галактики і так далі аж до масштабів усього Всесвіту. Фрактали здаються складними на перший погляд, але насправді за ними стоїть дуже простий принцип – повторення.
Маленькі частини відображають структуру цілого, і це повторення відбувається знову і знову на різних рівнях. Що цікаво, цей принцип працює не лише в природі, але й в технологіях і навіть у твоєму житті. Цей взаємозв'язок – ключ до розуміння того, як працює світ. Усе у Всесвіті пов'язане між собою і є частиною одного великого цілого, що діє за принципом фракталів. Розуміючи це, ми можемо краще бачити зв'язки між речами, навіть якщо вони здаються на перший погляд хаотичними або випадковими. Усе має свій сенс і своє місце.
Фрактали діють за простим принципом. Маленька частина повторюється знову і знову, створюючи все складніші форми. Що цікаво, цей принцип працює і в природі, і в технологіях. Починаючись з маленької форми, вони можуть створювати складні структури. Завдяки фрактальній структурі органи, такі як легені або нейронна мережа, можуть вміщувати величезну кількість функцій у відносно невеликому просторі. Фрактали, по суті, стискають складну інформацію у повторювані і складні структури, що дозволяє ефективно організувати велику кількість даних на різних рівнях.
У людському тілі фрактальна структура і основна інформація представлені у ДНК, яка містить в собі безмежні варіації генетичного коду в компактній структурі. І це робить людину справжньою живою бібліотекою, не лише земної енергії, але й космічної. Людина – це фрактал, базова центральна одиниця Всесвіту, мікрокосмос у макрокосмосі, альфа і омега, золота середина творіння. З тих пір, як вчені відкрили фрактальну світобудову, знання про фрактали використовуються в багатьох галузях, оскільки цей принцип універсальний і допомагає оптимізувати, моделювати та покращувати різні системи.
Галузі, де використовуються фрактали: бізнес та фінанси. Фрактали допомагають аналізувати складні ринки та економічні системи, які часто демонструють непередбачувану динаміку, але мають певні фрактальні закономірності. Аналіз ринку, моделі ризику, створення складної ієрархічної моделі управління – усе це допомагає в управлінні, розвитку і масштабуванні бізнесу. Музика. Фрактали використовуються для створення музичних композицій із повторювальними ритмами і гармоніями. Так на світ з'явилася фрактальна музика і музичний дизайн. А архітектори і дизайнери, в свою чергу, стали створювати будівлі та дизайни, що відображають природну красу і гармонію. Так, у нашому житті з'явилися футуристичні форми, біонічна архітектура і органічний дизайн. Це не лише естетично, а й функціонально. Фрактальні структури дозволяють будівлям бути більш стійкими і енергоефективними. Такий дизайн інтер'єрів і меблів, де повторюються природні форми, створює гармонію, відчуття зв'язку з природою, а біологічні процеси організму працюють набагато краще в таких будівлях.
Соціальні мережі та інтернет. Фрактали допомагають моделювати взаємодію користувачів у соціальних мережах і структурі інтернету. Структура інтернету і соціальних мереж, таких як Facebook або Twitter, також має фрактальні властивості. Взаємозв'язки між користувачами і сайти об'єднуються в складні фрактальні мережі, де окремі взаємодії повторюються на різних рівнях, створюючи глобальну мережу. Поширення вірусного контенту можна розглядати як фрактальне явище, коли одна публікація повторюється через велику кількість користувачів і поширюється у багатьох напрямках одночасно, утворюючи розгалужену мережу. Фрактальні алгоритми використовуються для створення реалістичних ландшафтів, віртуальних світів та текстур у відеоіграх, комп'ютерній графіці та кіно. Завдяки фракталам можна відтворювати надзвичайно складні структури – гори, хмари, ліси і навіть цілі планети. Це робить віртуальні світи детальнішими та реалістичнішими, не вимагаючи великих обчислювальних потужностей. У фільмах, таких як «Інтерстеллар», використовуються фрактальні моделі для зображення чорних дір і складних космічних пейзажів, що підкреслюють красу і масштаб Всесвіт. А у грі No Man's Sky такі алгоритми використовуються для генерації понад 13 трильйонів унікальних планет з різними ландшафтами, флорою і фауною. Таке генеративне моделювання можливе завдяки фракталам, що дозволяють створювати нескінченні варіації світів із мінімум вихідних даних. І нарешті медицина. Фрактальна структура людського тіла, особливо судин і легень, надихає вчених використовувати ці принципи для вирощування органів у лабораторних умовах. Однією з головних проблем у таких процесах є створення складної системи кровоносних судин, які здатні доставляти кисень та поживні речовини до клітин. Для вирішення цієї проблеми використовуються фрактальні моделі, які імітують природні структури судин. Це відкриває величезні перспективи для трансплантології, адже вирощені органи стають реальністю. Наші думки, моделі, мислення і прийняття рішень, емоції і навіть патерни дій та звичок мають фрактальну структуру, оскільки одна думка породжує інші, і цей процес повторюється на різних рівнях свідомості. Думки керують емоціями, а вони викликають певні стани, на основі яких ми приймаємо рішення діяти тим чи іншим способом. Так формуються наші звички і сама особистість.
Ми з вами бачимо, що фрактали – це не просто структура, яка упорядковує хаос. Вона забезпечує нам цілісність, самостійність мислення, емоційність, розумність, розвиток і різноманітність, взаємозв'язок між елементами. Крім того, вони відкривають для нас можливість через простоту бачити складне, розуміти багаторівневість Всесвіту, зберігати масиви інформації і упорядковувати їх, забезпечуючи процеси моделювання та адаптивні системи, економлять ресурси і, найголовніше, допомагають бачити красу і простоту цього складного світу. Фрактал – це таємний малюнок Всесвіту, що танцює на межі простого і складного. Він схожий на невидиму нитку, що поєднує мікро- і макросвіт, гармонійно вплітаючи у тканини буття. Фрактал – це нескінченна мелодія, де кожна нота повторюється і відлунює в кожному куточку реальності – фізичне, енергетичне і духовне. Знання про фрактали – це ключ до розуміння не тільки Всесвіту, а й самої людини.
Багато хто вважає, що світ хаотичний, що багато речей не піддаються контролю. Але це не так. Коли наступного разу ти побачиш сніжинку або квітку, подумай. Це не просто випадкова форма, це частина великого плану. І ти теж частина цього плану. На кожному рівні фрактальної структури Всесвіту ми бачимо гармонію, що переплітається закономірностями. Але за цією гармонією ховається щось більше. Це першофрактал, джерело всіх форм і проявів. Він містить у собі не лише інформацію, а й енергію, яка оживляє усе існуюче. Саме завдяки фрактальній природі світобудови свідомість має можливість існувати, проявлятися і самоусвідомлюватися.
Свідомість – це центральний елемент у фракталі буття. Якщо вона не бере активної участі у створенні власних фракталів, звичок, мислення, навичок комунікації, то людині загрожує перетворення на біологічного робота. Тобто людина повторює механічні паттерни, не усвідомлюючи їх, слідуючи за встановленими сценаріями. Але коли свідомість стає самоусвідомленим центром фракталу, вона набуває здатності керувати своїм розвитком і формувати унікальну особистість. Фрактали показують нам, що світ організований і працює за простими, але глибокими правилами. Розуміння цих правил допомагає не тільки в науці, але й в повсякденному житті.
Коли ви бачите повторювані шаблони навколо себе, то можете краще розуміти, як працює світ і як ви є частиною цієї величезної взаємопов'язаної системи.
В атмології ми використовуємо фрактальну терапію, щоб допомогти людям впорядкувати свій внутрішній світ і звільнити систему від повторюваних життєвих сценаріїв. Це дозволяє перейти від механічного життя до усвідомленого формування своєї особистості. Така особистість не тільки стає гармонійною і зрілою, але й розкриває свою унікальність і неповторність. Крім того, в квантових атмотехніках ми використовуємо фрактальний підхід, що дозволяє за одну сесію працювати з великими масивами енергетичних та інформаційних структур людини. Але найголовніше, ми працюємо з центральним фракталом, з нашим атмічним «я», яке є ключем до пізнання і прояву істинної природи кожного.
Коли ми дивимося на фрактали, ми можемо бачити не лише фізичну гармонію, а й духовну красу. Це краса цілого, тієї системи, в якій усе взаємопов'язане, де кожна частинка має своє місце і призначення. Першофрактал – це не просто математична чи фізична концепція. Це основа для розуміння того, як працює сам Всесвіт. Людина як частина цього цілого не є випадковістю. Ми відображення цього величезного плану, де фізичне, квантове і духовне зливаються у гармонійне ціле. Ми фрактали у фракталі, що відображають красу і порядок, приховані у глибині світу. Наше життя, думки і почуття розгортаються у світі, де всі рівні буття пов'язані між собою. Як невидима паутина, яка переплітається найменшими частинками з найбільшими космічними структурами. Фрактали – це не просто візерунки природи, це глибокий закон, що пронизує все. І людина – центральний фрактал цього складного візерунку. Уяви собі, що ти центральна точка, перетин всіх світів. З одного боку є мікросвіт, де діють закони квантової механіки, що описують найдрібніші частини. З іншого боку макросвіт, що живе по законам теорії відносності. Ви унікальний перетин цих двох реальностей. Ти центральна точка цього колективного персонального ви.
І в цьому поєднанні ви стаєте особливим фракталом, здатним до усвідомлення і самотворення. Якщо ви усвідомлюєте свою роль і природу фракталів, то помітите, як ваші думки, звички, емоції створюють особливий візерунок, за яким рухається ваше життя. Як би випадково це не виглядало, та ваше оточення, реакції і звички формують один і той же фрактал, доки ви не внесете в нього волю і усвідомленість. Коли ви розумієте, що ваша свідомість – центральний фрактал, що керує внутрішньою реальністю, ви можете змінювати власну об'єктивну зовнішню реальність.
Знання про фрактали – це ключ до розуміння реальності, де ви можете стати майстром свого життя. Використовуючи цей принцип, ви можете формувати свої звички, вивчати і розвивати себе, вибудовувати гармонійні стосунки. Кожен вибір, кожна дія створює новий фрактал у вашому житті, який стає базою для майбутнього. Усвідомлюючи це, ви переходите від хаотичного життя до усвідомленого формування своєї особистості. І наше завдання не просто слідувати фракталу, що склався від випадковостей, а створити новий, власний, в якому ти проявиш свою унікальність. Тож станьте дослідником цього безмежного світу. Дозвольте собі побачити красу і велич своєї свідомості, зрозуміти свою унікальну якість, цінність, відкрити себе для нового досвіду. Ми творці свого життя, а фрактали – це провідники, що допомагають перетворити хаос на гармонію, відкрити нові рівні свідомості та стати тим, ким ви є насправді.
Фрактали допомагають нам бачити гармонію в усьому, що нас оточує, і зрозуміти, що за зовнішнім хаосом приховані закони, що створюють порядок. Але ще важливіше, вони відкривають нам двері до розуміння сакральної сутності світу. Всі ми частина великого першофракталу. І цей зв'язок з цілим допомагає нам краще зрозуміти не лише Всесвіт, а й самих себе. Вивчаючи фрактали або навіть просто спостерігаючи за ними, ми наближаємося до розуміння тієї глибокої краси, яка діє на всіх рівнях буття. Усвідомлення фрактальності не лише розширює наше розуміння світу, а й відкриває можливості для використання цього принципу в різних сферах – від науки до особистого розвитку. Вивчаючи ці закономірності, ми можемо стати більш гармонійними, усвідомленими і розвиненими. Адже розуміння фрактальної природи світу дозволяє не просто спостерігати за ним, а й інтегрувати ці знання в повсякденне життя, щоб на рівні законів самої реальності стати не просто цілісною і гармонійною особистістю, а й майстром свого життя.
Фрактали є ключем до пізнання і відтворення структури буття в усіх сферах діяльності. І це не віра, а факт, закон буття. Саме цей підхід відкриває перед нами нові горизонти розвитку. Вітаю з живими знаннями живого життя. Оха!